Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda CX-5 2018 року. 2,5 у нас бензиновий двигун атмосферний на передньому приводі з пробігом 39 тисяч кілометрів. Авто з Америки від другого власника в Україні. По Америці було мінімальне пошкодження передньої частини, все гарно зроблено, відновлено. Хороша комплектація. Стоять у нас оригінальні титани, взагалі без бордюрок, хороша літня резина. Є у нас безключовий доступ, є датчик сліпих зон на дзеркалах, комбіновані сідушки, шкіра Алькантара, електрорегулювання водійської, є датчики світла, датчики дощу, утримання смуги, мультикермо, джистроніки, вибір режиму їзди, старт, еко. Також є сучасна мультимедіа з навігацією, Bose мультимедіа, теж сабвуфер в багажнику у нас присутній є, у нас також люк. Салон в ідеальному стані, це не дивно, тому що по пробігу 40 тисяч кілометрів. Технічний автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра замінили, по ходові там якийсь сайлентблок і стійку стабілізатора замінили. Решта все в дуже-дуже гарному стані. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.